Так, ми не взяли камеру і там, звичайно, щось цікаве. Там маленький бурундучок. Ну, менше, ніж мій кулак. Не знаю, чи видно. Так, щось там видно на камері. Так, там він. Такий маленький, такий цікавий. Ну так, зараз піде він тобі.
Вона
Все, втік.
Втік?
Назад високо летить білоголовий орел. Це рідкісна птаха тут, якщо я не помиляюсь. Ой, не знаю, чи вам видно там сонце. Так, має бути видно. Тут він. Туди і летів нижче, було добре видно. А це, звичайно, голова Анастасія. Ну, теж доволі рідкісна.
Я розумна голова. Я унікальна.
Ну, трошки унікальна навіть. Тут сперечатися не буду. Не взяли фотоапарат, так все зараз. Вже немає, так?
Вже немає.
Там був тільки що морський котик, тюлень. Голова стирчала.
Але зараз може ще буде. Ну, як
Так, оце вже він. Біля камня. Я так і чекав. Я так і чекав його там, бо біля камня там краби, устриці і так далі. Я так і думав, що він там буде кормитися. Мабуть, якість не дуже, бо великий зум, але це далеко, інакше його не розгледіти. Все, пірнув.
Пірнув під камінь. Десь біля камня там.
Ну так. Так. Обід. Тільки що були орли. Тут
Бурундучок.
Так, бурундучок, тут морський котик, seals англійською, так? І вони всі на обіді. Так, трошки ближче він зараз.
І знову орли в нас. Але це вже якийсь так інший. Ні, я думаю, що це просто не так добре видно проти сонця.
Ні-ні, там була біла голова та білий хвост.
Далеко, але великі такі. В нас сьогодні прям якийсь зоопарк, слухай. Дивись, дивись, б'ються, б'ються. Ну, поверніться на ринг. Негідники.
Нічого не бачила. Так. Гарно. Одне.
Насті подобається, каже. Дивись, дивись, що робить.
Ось ми побачили їхню тінь, коли спостерігали внизу на морського котика.
Так, випадково побачили. Бо така велика тінь. Звичайні птахи такої тіні не залишають. Ну все. Бійка скінчилася. 1-1. Настя ще не бачить, там зліва. Не тут, а зліва. Якийсь птах сидить великий. Настя, дивись. Хто там сидить? На гільці. А ти чекала, що вона скаже добрий день.
Звісно ж так. Якнайменше то
Ну хто це? Дивись. Ну ні, це не той птах, який біля дому, це щось. Якийсь сокіл чи що, їх там двоє. Бачиш?
Бачу. Там тебе нічого не бачу.